Українська стійкість може забезпечити фундаментальні умови для завершення війни. Стійкість всієї України нам потрібна. Ми пишаємося стійкістю. Ми не маємо допустити, щоб хтось у світі засумнівався у стійкості нашої держави. Ця битва про Україну і про всю Європу. І поки світ чекає на диво від Трампа, ми маємо пахати і всім народом <laughs> працювати над стійкістю. Це пролог до промови Володимира Олександровича, і в мене вже це в коментарях охрестили «стійка стійкість», а Тарас Чорновіл і Цибулько взагалі назвали це дуже жорстко, я навіть не буду повторювати, що було.
Я пам'ятаю той пост, він до сих пір в мене не виходить з голови.
Так. Ця от 10 пунктів стійкості, як вони там в нас були, 10 пунктів стійкості, він якраз це все проговорив, мушу так само це тут і про єдність, фронт, зброя, гроші, енергетика, безпека громади, людський капітал, культурний суверенітет і політика героїв. Це перша українська доктрина, яка має привести від війни до миру. Ну, мене особисто склалося враження, буквально, знаєте, таке тезово. Перше, що Володимир Олександрович мав би пристрелити свого спічрайтера, ну, переносному значенні, звичайно, тому що це найгірша була промова за усі там 6 років. Друга річ – це те, що це був набір дуже часто беззмістовних фраз, і я так розумію, що Володимир Олександрович це перший раз бачив перед собою, тому що, напевне, актор мав би знати, як це виразно прочитати, як зробити паузу для крапки, для коми, для тире, де прочитати знаком оклику, де прочитати знаком питання. Цього всього не було. Це, ну, просто слова були без розділових знаків, наскільки я розумію, він це валив все підряд. Ну і третє, як сказав Петро Олексійович дуже дипломатично, що це було за все хороше проти всього поганого. Насправді це не 10 пунктів стійкості, а це спроба сказати все і одразу, і щоб люди, напевне, реагували вау, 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 але вау-ефекту не виявилося, тому що насправді, по-перше, дуже багато було маніпуляцій і брехні. Друге, багато чого сказав президент України, що мало би потім бути відображено в бюджеті, але бюджет той, який прийняли, це абсолютно було суперечливо до того, що заявив президент. Ну і ще один такий от момент, що він щось говорив, такі от пафосні слова, таким якимось апломбом, але поза тим у нього не знайшлося жодного слова, жодного, від слова жодного, щоб звернутися до світу в контексті страшних трагедій в Кривому Розі, в Сумах і в Одесі, жодного слова не було. І не було жодної згадки про те, що війна розпочалася у 2014 році.